Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас мега цікаве і водночас корисне відео. Я розповім, як з мінімальними вкладеннями заробив близько 100 тисяч гривень на криптовалюті. Все це було досить давно, але зараз воно як ніяк актуально і корисно. В кінці січня 2023 року я зацікавився ретродропами і тестнетами. Тоді натрапив на проект Арбітрум і зрозумів, що це пропускати не можна. Виконав різні активності на одному аккаунті, також поділився своїми діями з підписниками мого телеграм-каналу. Через декілька днів зробив ще один аккаунт, потім підрахував витрати і перестав робити активності. Насправді на комісії мені пішло не так багато, в районі 20-30 доларів, але витрачати я більше не хотів, тому далі почав займатися різними акціями від криптобірж і криптопроектів. 16 березня Арбітрум оголосив, що нагородить ранніх користувачів своїм токеном. Я швидко перевірив свої аккаунти, на один нарахували 875 токенів, а на інший 1125. Разом 2000 токенів. Чому на один аккаунт дали трохи більше, я зрозумів пізніше, коли переглянув історію транзакцій і побачив, що я їх робив 30 січня і 1 лютого. Тим самим я потрапив під ще один з критеріїв, а саме активності у двох різних місяцях. Після цього я з нетерпінням став очікувати на вихід токена. Одні криптоексперти прогнозували ціну в районі 5 доларів, а інші в районі 30 центів. Я ж надіявся заробити 1000 доларів. Все вийшло ще краще. Вже 23 березня токен ARB вийшов на усіх топових біржах, і середня ціна, по якій мені вийшло продати, 1 долар і 30 центів. Тому мої 2000 токенів перетворилися в 2500 доларів. Ще зі мною в цей день по хорошій сумі забрали декілька моїх підписників. Цією історією я вас хочу змотивувати і показати, що на крипті заробляти можна із мінімальними вкладеннями. Арбітрум був один з перших проєктів, які роздали дроп, тим самим вони запустили нову фазу на ринку, якою нам обов'язково потрібно скористуватись. 100% це не був останній проєкт, який роздав нагороди своїм раннім користувачам. Це те саме, що було колись ICO, це те саме, що було минулого року з P2P, на якому люди заробили великі статки. Зараз є ретродропи, є багато проєктів, в яких є більші перспективи, є більші інвестиції в рази, ніж були в того ж Арбітрума. Про них я регулярно розповідаю у своїх відеороликах на YouTube, також там я детально показую, що і як робити, щоб отримати дроп. Вся інформація від мене є безкоштовною, тому щоб не пропустити наступний гем, який нас збагатить, я раджу вам слідкувати за моїм YouTube і Телеграмом, де також у нас є чат, в якому вам завжди допоможуть вирішити проблему. Все, що вам потрібно, це терпіння і регулярно виділяти по декілька годин на день на навчання в цій сфері і виконання активностей. Звісно, 100% всі проекти не роздадуть нам дроп, але буде один-два, які покриють усі наші витрати часу, енергії і грошей, і насиплять в 10, 50, а то й 100 раз більше. Я надіюсь, що моя історія вас змотивувала і була цікавою. Я вірю, що у мене і у вас все вийде. Нехай щастить і до нових відео!